Всім привіт! З вами Крістіна. Нам ставлять багато питань з приводу того, яку краще обрати опору для виткої троянди. В першу чергу це залежить від того, яку саме троянду ви маєте чи хочете обрати на свою ділянку. Головна їх відмінність – це існують троянди-рамблери, отакі, вони справжні виткі троянди з м'якими пагонами, які досягають висотою аж до 9 метрів. Їх легко заплести на опору. Такі троянди можуть квітнути як один раз, так і хвилями, повторно. Це вже залежить від сорту. Але сьогодні ми говоримо саме про групи троянд, які вони бувають і чим відрізняють. Є ще інший вид троянд, вони називаються клаймблери. Ці троянди відрізняються тим, що мають товсті пагони. Вони ростуть в висоту, і такі троянди обов'язково треба правильно розкладати, щоб вони гарно квітли і гарно росли. Такі троянди відрізняються більшими за розміром квітами і не такою великою висотою. Зазвичай для них нормальна висота – це десь 3 метри заввишки. Ось такі троянди. Залежно від того, яка саме у вас троянда, від цього буде залежати і опора, яку ми оберемо на нашу ділянку. В нас тут, бачите, така опора, це натягнуті троси. І в цьому місці ми посадили саме два різних види троянд. Ця троянда дасть зелену масу. Бачите, вона вже раніше стала облистяною, вона буде квітнути менше за кількістю, але дуже рясно. А ця троянда дасть великі гарні запашні квіти. На цих опорах ми гарно бачимо різницю між цими двома видами троянд. Це в нас сорт Сантана, справжній клаймблер. Бачите, товсті пагони, які ростуть вгору. Вони дуже міцні, мають більші за розміром шипи. Вона квітне дуже гарно великими червоними трояндами, суцвіттями кілька разів за сезон. Для неї нормальна висота десь 3 метри заввишки. Таку троянду ми можемо гарно направляти, підв'язувати, і вона буде заплетати будь-яку опору. А це троянда Паулі Менелю Муск, це справжня мускусна гімалайська троянда. Вона росте заввишки, пишуть 9 метрів, але реально і більше. Вона має багато тонких пагонів, її легко заплетати на будь-яку опору. В Англії їх часто використовують для заплетання старих дерев, це створює просто неймовірно гарний ефект. Ця троянда квітне один раз, але її можна порівняти з квітненням сакури. Виглядає це неймовірно, і от саме для тих, хто любить минливу красу, як в сакури, ця троянда навіть кращий варіант, тому що вона більша, квітне дуже гарно, рясно, неймовірний сорт, дуже вам його раджу.
В нашому садовому центрі та виставковому саду багато прикладів використання витких троянд. Ви завжди можете приїхати і подивитися, як це виглядає вживу. Тут у нас представлений варіант на дерев'яній опорі. Це сорт Єва, Старліт троянда. Це справжній рамблер. Він має дуже гарний блискучий зелений лист. Навіть за рахунок свого листа вона вже дуже декоративна. А з цього боку троянда Камілот, це клаймблер. Вони обидві рожевого кольору, між собою поєднуються дуже гарно. Влітку ще знімемо для вас, як це буде виглядати в квітнучому варіанті. Опора на вашій ділянці фактично може бути будь-якою. Це опора виконана з металу в кофті. Виглядає вона як величезний парус. На ній в'ється рамблер сорт Perennial Blush. Дуже гарний сорт, квітне як яблуневий цвіт, чи схоже навіть на цвіт будь-якого квітнучого дерева, але більш обільно, величезними суцвіттями. Виглядає вона неймовірно. В нас по плану, щоб вона завила аж до кінця цієї опори і буде величезний квітнучий парусник. Для нашого виставкового саду мною була спроєктована така металева альтанка. За 2 роки фактично вона вже повністю заплетена трояндами. На цю опору ми заплетали два сорти троянд. Це троянда Паулю Мануель Муск, та для запаху ми використали неймовірний ароматний сорт Бріз Парфум. Ось вона тут в нас росте. Влітку це виглядає просто неймовірно. Ми додамо фото, подивитесь, як це виглядає влітку. І взагалі приїжджайте в наш виставковий сад, ми вам покажемо, як виглядають різні троянди на різних опорах. Завжди краще це подивитись вживу, а вже в себе в саду ви можете вибирати будь-який вам підходящий варіант. В якості опор для нашого саду частіше за все ми використовуємо троси, натягнуті на паркан. Це дуже охайний, ненав'язливий спосіб формування витких троянд. Якщо в нас на паркані рамблери, вони не потребують укриття, вони дуже гарно зимують навіть в такому вигляді. Єдина головна умова використання саме такої опори – цей трос має бути гарно натягнутий. Троянди дуже не люблять вібрації, яка йде від пагона до коріння. Тому ми натягуємо трос максимально міцно, щоб не було саме цієї вібрації. А ця арка була виконана за моїми ескізами. На ній ми посадили 4 різних рамблери. За рахунок того, що тут 4 різних сорти, ми пролонгуємо період квітнення і робимо його просто фактично безперервним. Які саме це сорти, в нас є пост в інстаграмі, якщо вам цікаво, ви можете почитати. Про те, як правильно обрізати рамблери, в нас є окреме відео. Зараз я вам покажу ще й кламблер, найулюбленіший і найрозповсюдженіший сорт.
Також зверніть увагу, що якщо ми використовуємо троси в якості опори, у нас не може бути всього один трос на один паркан. Ми використовуємо їх декілька, зазвичай це 3 штуки, залежно від вашої висоти паркану. Вони розміщаються десь на висоті 50-60 см один від одного. Таким чином ми можемо правильно розкладати і направляти троянду. Таким чином. Таким чином, троянда, якщо ми робимо пагін горизонтально, вона дає вертикальні пагони і квітне більш рясно. Це в нас сорт П'єр де Ронсар. По всім опитуванням найпопулярніший сорт серед витких троянд. Про нього в нас є дописи в інстаграмі. Також є відео, як саме ми обрізаємо цю троянду, щоб вона краще квітла протягом всього сезону. З вами була Крістіна. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш інстаграм та Ютуб, ставте лайки. Завжди радимо вам допомогти.